Вибух стався тут, неподалік вулиці Сурина Гора, в момент, коли більшість житомирян уже поверталися додому. Двоє чоловіків зазнали травм. Один знаходиться в лікарні, інший помер на місці. Що саме вибухнуло, наразі невідомо. Станом на ранок шостого серпня єдина офіційна інформація, що стосується події, викладена на Фейсбук-сторінці Головного управління Національної поліції України в Житомирській області.
п'ятого серпня близько двадцятої нуль нуль поблизу вулиці Сурина Гора стався вибух. На місці події працюють слідчо-оперативні групи ГУ Н П в області, Житомирського районного управління поліції номер один, криміналісти, вибухотехніки, медики та рятувальники, співробітники С Б У та прокуратури.
Потерпілого, що вцілів, направили до другої міської лікарні одразу після інциденту, аби оперативно надати необхідну допомогу.
Вчора близько двадцятої години каретою швидкої допомоги до нас доставили молодого чоловіка двадцяти одного року після мінно-вибухової травми. На момент поступлення стан був важкий, надалася всіляка допомога, проведена діагностика, первинна хірургічна обробка ран, бо там пошкодження мінно-вибухове, тулуб, кінцівки.
Наразі потерпілий стабілізований. Залежно від стану його переведуть у інше соматичне відділення. Станом на шосте серпня місце події огороджене, а правоохоронці з'ясовують усі обставини. Артем Сидорчук, Роман Орлов, Ілона Усате, телеканал С К один.